У цьому відео я постараюсь розповісти вам про екологію цікаво та доступно. Покажу те, що використовую сама у житті. Тож вітаю, ви на каналі nasiabear, і зараз я розповім, з чого все починалось.
Все почалося з екологічного конкурсу. Я вирішила, що це класна змога прийняти участь, набратися досвіду, а також проявити себе. Перед початком конкурсу проводилося декілька лекцій, де розповідали про кіно і екологію.
Раніше мене екологія мало цікавила, ну природа, що такого? Декілька разів виходила і збирала сміття. Сама на вулиці все викидувала у смітник, а не на траву. Цього достатньо, думала я.
Суть конкурсу була зняти короткометражний фільм про екологію до 7 хвилин і ще плюс 3 хвилини захищати свій проект, точніше розповідати про нього.
Проблем зі сценарієм не було. Ходила, ходила, думала, питала у друзів, однокласників про екологію. Було варіантів 5 або 6 сценаріїв, але зупинилася саме на тому, що зняла. День зйомок. Я беру маму і ми їдемо на сміттєзвалище в селі. Коли я це побачила вживу, я була шокована. Як? Просто люди, як? Ми ще потрапили у локацію, де щось горіло. Воно все дуже неприємно пахло.
Під враженням я повернулась додому, змонтувала. Потім були лекції.
Мене вони зачепили.
І на моменті, коли я шукала інформацію для того, щоб захищати свою роботу, я зрозуміла, наскільки це для мене важливо.
Я думала про це і вирішила, що треба щось міняти. Війна вплинула не тільки на нас, а також на екологію. Основними екологічними проблемами в Україні є забруднення водойм, атмосферного повітря, а також зростання числа як промислових, так і побутових відходів, які накопичуються в навколишньому середовищі і практично не перероблюються.
Розглянемо карту, де позначені рівень забрудненості українських областей. Ми бачимо, що погана екологія позначені території Дніпропетровська, Запорізька та Донецька область. Задовільний екологічний стан – Волинська, Тернопільська, Чернівецька, Закарпатська. Все інше знаходиться в такій жовтій зоні, помірно напружений екологічний стан. Топ-5 екологічно чистих. Я вже це все казала, але на цій карті можемо розглянути більш детальніше. Це Чернівецька, Закарпатська, Волинська, Тернопільська, Івано-Франківська.
Топ-5 екологічно забруднених областей. Дніпропетровська, викиди в атмосферно забруднених речовин, і теж можете розглянути детальніше, Запорізька, Донецька. На четвертому місці в нас йде Київська і Черкаська.
Екологія – актуальна тема, яка стосується не лише України, а й всього світу. Розуміння важливості екології має важливе значення для добробуту нашої планети та майбутніх поколінь. Однією з ключових причин важливості екології є те, що вона допомагає нам зрозуміти тонкий баланс екосистем. Екосистеми – це складні мережі рослин, тварин і мікроорганізмів, які покладаються одна на одну для виживання. Якщо цей баланс порушується, це може призвести до зникнення видів, втрата біорізноманіття та негативні наслідки для здоров'я людини.
Просто отут я теж прибрала вже. Ну і подивіться, як приємно дивитись, коли тут не валяються якісь пляшки. Я знайшла отакі три чеки, і я їх кладу в макулатуру. В мене закінчився сік, я вже це так не в перший раз роблю. Розрізаю, промиваю. Треба ще краще його промивати. Потім сушу, буквально на підвіконні. І це в макулатуру, це в пластик. Тут є такий розділитель, я його тяну, таким чином відриваючи від самої цієї баночки, і розриваю тут внизу.
Опа. Тут, звісно, залишається бумага, але її можна так легко зняти. І, будь ласка.
Мої топ правил по збиранню сміттю, взагалі, що я можу порадити. Для мене ідеальний сезон по прибиранню сміття – це лютий або початок весни. От кінець лютого, початок весни, коли вже нема снігу, але ще все не квітне, нема такої кількості комах. Мурахи, павуки, яких я дуже сильно боюсь. По-друге, знайдіть в лісі якусь таку палицю, їх дуже багато на підлозі лежить. Оберіть собі розмір, який вам буде зручний, і кожен раз перед тим, як доторкнутися до якогось пакету, до якоїсь пляшки, особливо якщо ви боїтесь комах, переверніть її, подивіться, чи там є комахи. Надягайте перчатки, але це не обов'язково, це завжди обережно беріть пляшки, тому що у 90% пляшок є ще якась рідина. Це може бути просто вода від дощу, це може просто бути якийсь залишок лимонаду. Але давайте не будемо забувати, що люди можуть викинути не тільки якийсь лимонад, а також якісь хімічні речовини, які знову ж таки можуть потрапити вам на рану, які можуть бути отруйними, ви там забудете помити руки або доторкнетесь до обличчя, і може всяке втрапитись, тому будьте дуже обережні. Пляшку знайшла, а там була якась штука. Це може бути гриб, але це може бути якась тваринка, це може бути якась рослинка. Я взагалі не розбираюсь. Ми з вами не біологи, щоб зрозуміти, це отруйне, не отруйне, чи це несе якоїсь небезпеки для нас. Тому будьте дуже уважними перед тим, як щось брати.
Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
По-перше, мене звати Віталій Івасенко. Я працюю в компанії «АВТОЕКОПРИЛАД». Наша компанія так називається. Ось вона вже на ринку екологічних послуг приблизно 20 років. Її починав наш директор Владислав Пилипович Приміський. Тут я працюю вже біля 10 років і ми займаємось екологічними послугами. Зараз я розповім, що це таке. Жодне підприємство в Україні не може працювати без екологічно дозвільних документів. Давайте, наприклад, ви любите там, не знаю, піцу любите. Ви любите піцу і ви хочете відкрити свою власну піцерію. Ви думаєте, все, я куплю собі піч, куплю собі тістомішалку і, там, соуси якісь, і буду готувати, і все добре. Ви знайдете собі приміщення, ви там орендуєте, купите це обладнання, почнете працювати, і там десь хвилин через, не знаю, там 10-20 до вас прийдуть різні екологічні служби або взагалі різні служби. Ну, це і пожежники, тобто, прийдуть, і екологія прийде. І вони скажуть: добрий день. А що це у вас оце димить труба? Ви тут оце жарите, спалюєте деревину, і у вас оце дим оце йде. Ви ж забруднюєте атмосферне повітря. А скільки ви його забруднюєте? Як довго ви працюєте? Яка концентрація йде з цієї димової труби? Будь ласка, отримайте дозвіл на викиди. Ви наймаєте спеціальну компанію, таку як ми або іншу, вона приходить і проводить вимірювання. Тобто є це газоаналізатор, пробовідбірники теж. Ми вставляємо ці газоаналізатори в трубу, дізнаємося концентрацію, там визначаємо швидкість потоку. І теж розробляємо такі дозвільні потім документи на основі цих вимірювань. Після цього ви отримаєте дозвіл на викиди. Ми цим і займаємося. Тобто ми співпрацюємо з різними підприємствами і розробляємо таку дозвільну документацію. Вона може бути, знаєте, на 5 років, на 10 років. Це в залежності від ступеню впливу на цього підприємства на навколишнє середовище. Наступним є, знаєте, вода.
Угу.
Вам вже потрібно десь руці мить, і клієнти, які приходять, теж миють руки. І ви ж використовуєте воду, ви там використовуєте миючі засоби, і це все потім зливається, і у вас має бути дозвіл на скиди.
по воді. Поїли салфетки, не знаю, якісь то обгортки від чаю, все інше викидають сміття. І це сміття ви не можете як у себе вдома. Це прийшли, отак от викинули, так?
Угу.
І <clears throat> в загальний контейнер. І забулися про нього. Для підприємств це набагато все складніше. В підприємств не можна змішувати різні види відходів, тобто не можна змішувати папір з, наприклад, якимось то там побутовим сміттям, яке ви прибираєте з території вашого підприємства. Воно окремо складує його, окремо наймає компанії, які будуть вивозити це сміття, і теж отримує декларації на поводження з відходами, на відходи. Тобто основна проблема – у нас не розроблені, відсутні якісь заходи по зменшенню впливу на атмосферне повітря. Потрібно знайти джерело забруднення в місті Києві. Ну, наскільки я розумію, це в основному наш автотранспорт.
Угу.
От, ну, у нас затори і все інше. Мені здається, це буде проблема з водою. Ось, це з чистою водою це дуже велика проблема. Взагалі нам, Україні, як Україні, нам пощастило з водою. Ми такої проблеми з водою взагалі-то не відчуваємо, тобто ми не якась африканська країна або якась Австралія, так? А з водичкою ми можемо приїхати, отак зі шланга поливати, машину собі мить, потім піти газони поливати, на день включити, нехай собі лється, і ми взагалі про це не переживаємо. Ну, в Австралії такого робити не можна. Тобто там, якщо ви включите цю воду, почнете газончик собі поливати, ну, її не так багато там. Наша водопровідна вода, що ми в кранах вживаємо, це вода з Дніпра і вода з скважин, які знаходяться за межами Києва.
Угу.
Ось, вони досить таки глибокі.
Угу.
Потім вона змішується в співвідношенні, здається, 70 на 30, якщо я не помиляюсь. Тобто 30 – це Дніпровська, ой, 70 – це Дніпровська вода, 30 – це скважина.
Яка ваша мрія стосовно екології?
Я не хочу дуже сильно там замріюватись, і тому одне з перших, що я б вже був би радий, якби ми почали розробляти в державі програми або способи, так, з вирішення тих проблем, які в нас вже є. Теж я б був би задоволений, якби почали вирішувати питання з відходами.
Що б ви хотіли сказати людям з точки зору експерту про збереження природи та взагалі про становище навколишнього середовища?
Люди, громадськість, то я хочу їм сказати, що вони молодці, знову вертаючись до цих громадських організацій, ініціатив, де вони самі беруться і починають на своєму рівні вирішувати питання екології. Хочу сказати, що вони молодці і нехай продовжують. Тому що, як по мені, це початок того, що та громадськість буде отримувати більше прав в управлінні якістю навколишнього середовища.
У своєму короткометражному фільмі я показала, як кожна дія людини впливає на довколишнє середовище. Люди необачно відносяться до природи, яка із нас гине. Війна, яка знищує нашу країну, глобальне потепління, забруднення повітря – це все зробили люди. Страшно одного ранку прокинутись і побачити купу сміття на вулиці. Страшно одного ранку вийти на вулицю у масці, яка фільтрує повітря. Боляче бачити, як сміття лежить на землі і всім все одно. Лінь та байдужість знищує нас, а ми планету. Чомусь люди готові жити на сміттєзвалищі, аніж виділити час та сили на прибирання вулиць, лісів та інших місць. Досі в селах можуть палити листя та сміття. І всі розуміють проблему, але не збираються її вирішувати, оскільки думають, що за них це зроблять люди, які цим займаються. Чомусь більшість людей не хочуть одразу викинути в смітник ту ж саму жувальну гумку або пляшку. Простіше кинути її на землю та й забути. Ніби нічого не відбувалося. Стільки екзотичних рослин гине із-за таких людей. Скільки в своєму житті ви бачили випадків, коли пакет летить по вулиці і всім байдуже? А виробництво, які використовують пластикові або алюмінієві пляшки, вони не шукають рішень цієї проблеми, а мислять тільки про те, як підняти продажі. Наша земля дивовижна. Річки, поля, ліси, океани – це скарб, який нам дала природа. Що таке грінвошинг і яку шкоду це може принести людям? Грінвошинг – це практика, коли компанія видає себе за екологічну відповідальність, використовуючи маркетингові стратегії для створення хибного враження про їх екологічність. Це може включати перебільшення реальних досягнень або створення фальшивих екологічних сертифікатів. Шкода від грінвошингу полягає в тому, що він вводить в обман споживачів, які прагнуть зробити свідомий вибір на користь екології, що призводить до зниження довіри до екологічних ініціатив та уповільнення справжніх змін на краще. Чому люди не хочуть сортувати сміття, але при цьому купують різні екологічні продукти?
Люди можуть не сортувати сміття через відсутність зручної інфраструктури, бракує знань про правильне сортування або через те, що це здається занадто складним і трудомісним процесом. Однак купівля екологічних продуктів може бути легшим способом для них зробити свій внесок у захист навколишнього середовища, адже це не потребує багато зусиль чи змін у їхньому способі житті. Крім того, маркетинг екологічних продуктів часто більш привабливий та легкий для прийняття, ніж інформація про сортування відходів. Чи правильно буде викидати звичайні пакети у бак для сортування пластику? Звичайно, пластикові пакети не завжди підходять для переробки разом з іншими видами пластику, адже вони можуть ускладнювати процес сортування і переробки. Як можна покращити освіту населення щодо правильного сортування сміття для зменшення негативного впливу на навколишнє середовище? Інформаційні кампанії, тобто через ЗМІ, соціальні мережі та громадянські заходи, шкільна програма, включення екологічної освіти до шкільної програми з раннього віку, партнерство з бізнесом, співпраця з компаніями для поширення інформації про сортування, легкодоступна інформація, інфраструктурні покращення, надання зручних та доступних місць для сортування та утилізації відходів. Що стається зі сміттям після його сортування та як можна покращити утилізацію відходів, особливо пластику? Після сортування сміття направляється на переробні заводи, де воно обробляється і перетворюється на вторинну сировину для виробництва нових продуктів. Покращення утилізаційних відходів, особливо пластику, може включати розвиток технологій переробки, законодавче регулювання, заохочення розробки біорозкладних матеріалів. Кожна наша дія впливає на довколишнє середовище. Розуміючи наслідок наших дій, ми можемо робити більш обґрунтований вибір і приймати екологічні методи, які мінімалізують шкоди навколишньому середовищу. Отже, як ми врятуємо нашу планету? Ми можемо вживати окремі заходи для зменшення нашої екологічної проблеми. Великі зміни в нашому повсякденному житті можуть мати значний вплив, якщо їх помножити на мільйони людей. Крім того, вкрай важливо підтримувати та відстоювати політику захисту навколишнього середовища. Це включає сприяння використовування відновних джерел енергії, впровадження більш суворих правил щодо забруднення та збереження природних середовищ існування.
Ось така є карта моніторингу якості повітря. Якщо ми пролистаємо вниз, ми зможемо побачити карту станцій. Можна дуже цікаво провести час і розглянути кожну станцію, яка є в Києві. Наприклад, давайте розглянемо Воздвиженку. Якість повітря несприятлива. Також ми можемо розглянути докладну інформацію. Давайте візьмемо Шевченківський район. Задоволена якість повітря. Візьмемо синій кружечок, і це буде Печерський район. Добра якість повітря. Наступне давайте Осокорки. Погана якість повітря. Багато пилу і в цілому можете так зануритись в цю карту. А ще також є дуже багато додаткової інформації, що значать різні категорії, позначки, ці станції, почитати, і це справді дуже цікаво. Посилання на цей сайт я залишу в описі під цим відео.
Якщо кожна сім'я кожного дня буде або саджати рослинку, дерева, або ж прибирати сміття, сортувати його, ми врятуємо нашу планету. Можна замінити одноразові пакети на сітчасті сумки або екоторби. Для електроенергії можна використовувати сонячні панелі, не використовувати одноразові пляшки та посуд, влаштовувати заходи по прибиранню сміття, а також казати про цю проблему світу. Це глобальна проблема, яку треба вирішувати. Дякую людям, які це розуміють і щось роблять. Не будьте байдужими до свого та інших майбутнього життя. Дякую за перегляд цього відео.